Добрий раночок. сімнадцяте вересня, шоста п'ятдесят один. Діти ще поки що сплять. Я готую Богдану сніданок. Залишилось два яйця, тож яєчня з двох яєць. Ось Богданів сніданок, яєчня, огірочки, чай. А, ще забула зробити бутерброд з сиром, зараз зроблю. Вікусінька тут плаче за Гуглем. Ну нічого, нічого. Вона, все буде нормально. Так, бутербродик з сиром готовий. Смачного. Сьогодні в нас важко збори в садок. Через істерики з вдяганням. З вдяганням треба ж поорати. Дощ іде на дворі. Давай, Вік, швиденько, он хлопці йдуть спереду, Бодя і хлопці, давай бігом. Фух, наче встигли. Пішли, Вік. Просто у Віки ж е, такий ранішній, вечірній, денний репертуар. Треба влаштувати істерику. Це взагалі не до теми, коли треба вдягатися в садочок, що треба зробити зачіску, бо без зачіски що попало буде. І всі, все волосся буде брудне. Добрий день. І дуже зручно, вірніше, зачіску зробити під час істерики нереально. Таке починається, що попало. Відвела Віку в садочок, повернулась вже з магазину. Також зараз покажу покупочки. В Велмарті на чотириста гривень. Яйця, хіт-продукт категорія С нуль, сметана яготинська двадцятивідсоткова, це буду сьогодні робити кабачкові оладки, помідори звичайні, тепличні, певно, що так, найдешевші, там шістдесят з чимось гривень за кілограм. Це до салату. Пекінська капуста теж до салату п'ятдесят гривень за кілограм. Ось такий купила сир бутербродний, творожно-сирна намазка. Так, далі розтіжка, полунична, дві, два йогурти для Віки. До салату також цибуля Марс червона. Ось такі три купила вафлі з карамеллю. І три булочки, два рулетики з малиновою начинкою і один булочка банан. Ось такі були покупочки. Так, ось це я зараз буду снідати. Зробила собі бутерброди на хлібцях з ось цим сиром, намазкою і з ковбасою. І буду ще таку вафельку і чай з лимоном. Я йду за Вікусиком без десяти дванадцята дня. На вулиці дощик іде. Така осіння приємна дощова погода. Сподіваюсь, можна буде додому дійти вже спокійно, без істерики, криків.
Взяла наші знов дві парасольки. Добре, що я вчора купила. Це я вчора щось вчасно подивилась прогноз погоди. Була по справах і а, вирішила просто зайти на сайт з погодою, глянула. І добре, що швидко встигла купити зонта. Бо я уявляю, якби Віка йшла з великим дорослим зонтом, вона б під ним би пропала там під тим зонтом і не змогла б його нести. Сьогодні б зранку було ще гірше. Дивіться, яка приємна осіння дощова, вереснева дощова погода. Ще е, зелень е, під дощем ще свіжіше робиться. Дуже гарно. І дощ крапає. Дощ не сильний, тому це в задоволення йти по такому під парасолькою. Подивіться на цю красу. Кричить: мама, мама. Ой, красот. Ой, їжачина ти насяка. Що ти там ото витворяєш? Да? Привіт, привіт, зараз тебе вже виведуть. Привіт, Вікуся. Привіт, привіт. Привіт. Ох, їжачина ж ти насяка. Ну хто це там такий ходить? Пішли. <laughs> Ай. Ку-ку.
Я хочу піти тваринок погладити.
Так ти з парасолю йди погладь. Візьми парасолю.
Ей, ні.
Вік, як повернешся, то візьмеш парасолю, добре? Бо без парасолі не можна йти. Вікуськ. Ні, ні, Віка, Віка, не чіпай зайця, не, під... не піднімай його. Ходімо, ходімо до...
Я покатався.
Вікусь, бери парасолю і йди під парасолею, бо буде мокра голівка, все буде мокре. Ходімо, мама під парасолькою.
Я
І ти, да, всі під парасолькою пішли. Вже вступила в якусь калюжу по коліно, вже там ноги вщент мокрі. Зараз.
Сьогодні вихователь сказала, що краще вже себе поводила. Ну, ми вчора розмовляли. Вікусь, нам не туди. Віка. Віка, йди сюди. Віка, нам туди. Діловунка. Сьогодні більше слухалась, сказала вихователь. Ну, вчора був ще такий день, що їй незрозуміло, мабуть, було, як себе треба вести. Може, вона думала, що так треба вести себе в садку. Вікусь, як я тебе вчила на плечико класти парасольку? На плечико. Ось так, да.
Багато сердечків.
Багато сердечок, да.
Мам, швидше.
Що, що, швидше? Добре, слухаюсь, слухаюсь. Йдемо швидше. А, шв... Бо дощ іде, да, швидше, давай. Під носом нема ж, губи треба мазати, не під носом. Все, тепер закривай, ховай. Поклала Віку спати. Сьогодні без істерик, але дуже важко присипляти її, тому що без Гоголя. Ось без Гоголя вона погано засинає, ну важко засинає, і доводиться її, ну, якби з нею там лежати на ліжку і присипляти. Так, зараз буду готувати, готувати кабачкові оладки. Дістала ось уже п'ять кабачечків, зараз буду їх чистити і натирати. Я накрутила ось таку величезну миску тіста. Буду смажити, мабуть, до завтра <laughs> на двох сковорідках. Смажаться вже мої оладки. У мене, до речі, оця конфорка смажить нерівномірно. Одна сторона сильніша, інша менше. Це тільки одна конфорка на цій плиті так себе поводить. Всі інші, наче нормально конфорки. Перша партія оладок готова. Смажу другу партію. Так, Богдан вже прийшов зі школи. Зараз буде їсти першу партію кабачкових оладок.
Так, Вікуся вже встала.
Мама, сама мені оце.
Ще гаряче. Зараз воно остигне і ти візьмеш, добре? Так, я смажу наступну партію. Богдан уже поїв.
Купайка.
Так, ось Вікіні два сирничка. Ой, оладушки. Я не знаю, чи буде вона їх. Точніше, я думаю, що вона буде їх їсти. Я вже досмажила всі оладки кабачкові. Ось в мене вийшло
Будеш з вилочки кусати?
цілий такий судочок. Тут Вікуся буде їсти, я сподіваюся.
Хочемо.
Так, це мої оладки.
Давай.
Буду зараз я нарізати кавунчик. Кавунчик помила його. Бачите, це жовтий кавунчик. От зараз і подивимося, як там він поживає. На вулиці йде дощ. Сиро, мокро і холодно. Волого дуже. Він пере... трошки вже підв'явший, тому він був і по акції. Я так розумію, зараз я буду його якось обрізати. Він то солодкий, але я з нього більшу частину повирізала. Смачно. Віка вже сіла вечеряти. На вечерю у Віки кабачок на пару, перемішаний з розім'ятою котлетою. Це мама передала.
Ні, це м'яско.
М'яско, там м'яско. У водичці з-під кабачечків. Бери ложечку і...
Це кабачки.
Да. Так, я буду читати, ти давай їж.
Мама, та вісики, булочки, там, вісики, вісики.
Віршики? Давай казочки, може. Ну тоді почекай і їж давай. Все, Віка поїла. Ось стільки тут лишилось. Це мені, певно, що.